Слава Україні! Вітаємо вас на матчі футзальної Сільвер-ліги, де зустрічається Гетьман Київ два та Дата
З С Т М два, поступившись їм з рахунком нуль три. А, дійсно, можливо, не найкращим чином виступають цього сезону гравці Гетьман на потреби
підрозділу Аеро Б П Л А шістдесят сьомої окремої механізованої бригади.
Їм далі Мельник по флангу, Барковський. Відбір знову м'яча за гравцями Дата Бата, скидка на Швеця, Швець, вихід на ударну позицію, не влучає по м'ячу, як слід зараз. А Курдас теж лишився поки що на паркеті, не змінюється він. Передача на Ільченка не проходить, є порожні ворота, Барабаш і... Ну, я не знаю, Гетьман Київ, ну, непогано перехопили вони і непогано вискочили в контратаку. Швець. Його удар блокується, ще одна спроба. Все від Криворучка. Кличе Мільченко. Мільченко на дальню стійку. Ну, не вдається вийти зараз на ударну позицію Курдасу. Не по така обрізка, непогана контратака з боку гравців Гетьман Київ, яка увінчується взяттям воріт. Автобус поставить, вони там цілий потяг виставлять, декілька вагонів. І, ну, я не знаю, чи таку оборону зможуть пройти. Ну, зараз момент виникає, вдається забити Сергію Курдасу після...
Нема мого
А, так, друзі, все. Ну, от зараз має начебто з'явитися інтернет, а, має зараз вже... А, володів м'ячем, зараз кидання на Курдаса. Курдас, Швець на лівому фланзі, один в один, намагається пройти суперника, і віддає передачу на Муляра, і класно, і тру. Швець, Курдас, на Віктора Медведя, скидка в штрафний майданчик, маса пробити Курдас по воротах. Від Сергія Курдаса. Ліворуч іде передача. Ще один удар по воротах і вдається все-таки забити на заключних секундах цього протистояння.
Гол стає вирішальним. Отже, друзі.